Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні в своєму відео буду показувати вам тепличку. Ось тут вона в мене ззаду, там буду показувати і розпаковку, і як вона виглядає всередині, з надвору. КОЛЯ установив уже її. Але перед тим, як показати вже тепличку, то хочу трішки, так як у цьому відео у мене бере участь КОЛЯ, то трішки розказати, хто такий КОЛЯ, бо є, що питають мене, хто такий КОЛЯ. Під тими відео пишуть коментарі, де КОЛЯ бере участь. КОЛЯ – це мій зять. Дав Бог нам такого зятя, який все нам допомагає, і вирішила в цьому відео трішки про нього розповісти, так як в нього 4 березня був день народження, у вівторок був робочий день, він в Києві працює, то по телефону його привітали, а вчора вже ввечері трішки приготували там, посиділи по сімейному, так, в сімейному колі, як то кажуть, привітали ще раз його, побажали йому всього найкращого. Так що хочу просто сказати, що повезло нам з зятем, дуже він хороша людина. Ми з чоловіком бачимо, що наша донька з ним щаслива на даний момент. 10 років вони живуть разом уже. Добрий, такий чесний, роботящий, нікому він не відмовить і по сусідству всім тут допомагає. А нам навіть і просити його не потрібно щось там робити, бо він сам приходить і питає, що потрібно зробити. Живемо в одному дворі, але я ж говорила, що він працює в Києві і приїжджає тільки на вихідні. Важкувато так, звичайно, жити і доньці, і йому, але ну, такий час і так складається, що робота в нього в Києві. Він давно в Києві працює і так поки що вони живуть. Можливо, коли пізніше щось зміниться, ну, поки що так. Так що хочу подякувати в цьому відео свасі із сватом. Вони дивляться мої відео за сина, за те, що виростили, виховали таку гарну людину. Я ж кажу, він не відмовить нікому. І по сусідству тут допомагає сусідам, коли потрібно щось допомогти. І ми зараз, у нас така ситуація, хто дивиться мої відео, то знає, що чоловік після інсульту і Ну, не може він, і на роботу він не ходить, і вдома він, фактично в нього одна рука тільки працює, і він ходить, але по двору таке щось, як одною рукою він може зробити, а більше ні. То все на Колі. Коля все в нас і по двору, і все, що треба, Коля робить. Ми йому дуже вдячні за це, і Богу за те, що послав нам таку дитину, такого, можна сказати, сина. Ще не тільки зятя, а ми його так рахуємо як син він для нас. Так що похвалилась я своїм зятем. Є люди, що кажуть, що не потрібно хвалити, бо можна зглазити чи якось там так виражаються. Я думаю, що якщо людина добра і гарна, і хороша, то ніхто її не зглазить. Так що це розповіла для нових, може, підписників, які не знають, хто такий Коля. Бо я ж говорю, що є так, що питають, там, де є Коля у відео, питають, буває, я не кажу зять, як просто кажу Коля, то кажуть, а хто такий Коля. Так що розповіла вам, хто такий Коля. Коля це, я ж кажу, донька в нас, а це наш син уже зараз. Все на ньому зараз тримається. Тепличку зараз покажу, як він встановив. Я там трішки притримала деяку трубку, а то він все склав, все зробив так, як потрібно, і швиденько, щоб питає, ви задоволені тепличкою? Звичайно, задоволена, тому що займаюся, то розсаду ту треба десь потикати, то треба, щоб було в дворі така тепличка, щось і огірочків ось якихось, може, посаджу, та редічку посію, щоб було раніше, та й буде щось. А далі відео буду показувати вам і тепличку, розповім, і покажу, яка вона всередині, все. Сьогодні в нас розпаковка. Будемо розпаковувати тепличку. Замовили в інтернеті. Ось така
10 метрів квадратних, 4.
10 метрів квадратних, 4 метри на 2,5 і висота 2. Ну, подивимося зараз, що нам прийшло тут. Стару будемо приймати, будемо ставити нову.
Отака ось плівка тут цікава.
Ну, така цупкенька.
Плівка отака чимала, отака це якась армірована, оце ці, якась нитка тут чи що воно там додається. Оце. Така міцненька плівочка. Віконці там воно. Це ось відкривається і буде двері, я так розумію. Ну, будемо дивитися, скільки вона нам послужить. Поки що хай Коля встановлює. Будемо дивитися, як вона виглядає.
В комплекті.
Це все для того, щоб збирати. Будемо збирати, побачимо, чи тут всього хватить нам, чи не хватить.
Заглушки, штирі в землю, болти, гайки.
Має хватити. Такі трубочки. Ну, все, будемо збирати, тоді будемо покажу, що вам, як вона буде виглядати.
Зберемо, побачимо.
Установили ми парничок. Отак виглядає вхід в парничок. Оце чорні такі дві смужки, це замки. Вони застібаються з однієї сторони і з другої. Донизу, доверху відкриваються. Можна одну сторону відкривати, можна обидві. І потім доверху тако підкрутити. І ось тут фіксатори. Ось. Підкрутити, зафіксувати тут і буде відкрити повністю двері будуть. Або тільки з однієї сторони, ось одну сторону відкрити. Отак. І можна сюди заходити. Я поки що відкрию, там дуже жарко. Покажу вам збоку, ось тут як виглядає. Отак виглядає збоку. 4 віконця тут ось такі. Вони на липучці. Отак піднімається, скручується і оцими шнурочками так фіксується. І все, і буде провітрюватися. Так, непогано так придумано. Тут ось такі є, ну, звичайно, така тут пластмаса, не знаю, скільки вона витримає. Це для шпагата, щоб тут шпагат сюди зав'язати. Є штирьок, штирьок також такий дуже, там сантиметрів 20 в землю він, мабуть, залізе тільки. Що він там тримає, не знаю, потрібно буде щось придумувати своє.
І натягується тут і там, але поки що не будемо, тому що тут же ж город буде ще фрезеруватися, буде нам мішати. Кріплень ніяких немає, щоб зафіксувати там до землі. Я так розумію, що розраховано на це, щоб оце тут земля, плівку присипається землею, плівка, гарно втоптали ми, і так воно має триматися. Ще всередині там покажу, є такі також шнурки, що прив'язуються, фіксується плівка, щоб вона не совалася нічого. Але ми вийшли з положення, Коля зробив такі гачки, вон там внизу, і в землю забив, і зафіксували ми там гарно цю трубу. Вона йде, ця така труба йде по всьому периметру. В землі там вона зараз присипана землею, отак в кругову по землі там йде труба ця. І ми так само з електродів Коля зробив такі гачки, в землю забили і прижали ці труби, щоб вона була така більш устойчива, гарно зафіксована. Заходжу всередину, отак всередині вона виглядає, ця тепличка, отак. Така чималенька. Тут ось я зайшла, і зсередини можна також закрити замок, і все. А можна і не закривати, якщо жарко, відкритий буде з обох сторін і буде добре. Є ось такі в кутках, отакі до труби прив'язуються гарно ось тут. І плівка не буде вона туди-сюди там соватися, також зафіксовано. Посередині планую собі зробити таку стежку, не знаю, можливо, з якихось досток викладу собі стежечку, а можливо, і так воно буде. І отак по одну сторону планую зробити, в мене буде розсада, а з іншої сторони редьку посію, можливо, огірочка якогось ще був раніше. Ось тут в кутку також все зафіксоване, віконечка ось ці пооткриваються. З однієї сторони 4, і тут так само. З цієї сторони так само 4 віконця. Так вона виглядає непогано. Я задоволена, чесно кажучи, поки що не знаю, як буде далі. Подивимося, як воно буде служити, що воно буде, як вона буде витримувати сонце, мороз. Звичайно, на зиму можна її знімати. Але не знаю, можливо, хтось із вас підкаже, можливо, в когось є така тепличка, то напишіть в коментарях, чи ви знімаєте цю плівку на зиму, чи ні. З однієї сторони, да, наче знімати, то вона зимою не буде, може, там морози ці не пошкодять її. Але ж і знімати кожен раз, це откопувати, розв'язувати, знімати, складати, скручувати її, ховати, потім розкручувати. Також, мені кажеться, вона може пошкодитися, якщо її так знімати, потім надівати кожен раз. Не знаю, ще в інтернеті подивлюся, і, можливо, хтось із вас підкаже, хто вже має таку теплицю і знає, як краще робити. Труби тут такі, я не знаю, я не дуже розумію в цьому, але товщина 0,9 чи 0,09 цих самих трубок. І ціна залежить теплички від товщини цих трубок. Чим товща труба, тим дорожча й теплиця. Плівочка ця, вона, так ми дивилися, в основному однаково. Там, можливо, є й товще, може, просто ми не бачили, але там, де ми дивилися, приблизно орієнтувались по ціні, по товщині трубок, то така ця плівочка, така вона однакова. Але така плотненька, я думаю, що вона має послужити довгенько, непогана плівка. Так що отака в мене тепличка. Тепер головне, щоб було здоров'я в ній працювати, і щоб родило тут щось і росло. Розсада гарна, щоб була. Буду вам показувати, знімати. Скоро ось ще перець буду пікірувати, той, що не в стаканчиках, не щас, не зараз, трішки пізніше, бо ще мають заморозки бути. Там, кажуть, і до, вроді, якби і до 7 градусів морозу, то не буду спішити. Але зараз у ній так тепло, жарко, швидко вона нагрівається. Оце таке є деякі недоліки з цими кріпленнями, але ми знайшли вихід. Ось тут зафіксували цим електродами так, то воно гарно закріпилося. І Нормально. Хочу ще показати вам стару свою ще раз теплицю. Бачите, тут вже скло випало, ось фанера. Так уже позабивав чоловік, і так я кілька років з цією фанерою була. Але дерево вже трухне, і воно прогинається, і скло починає тріскатися. І ось, бачите, вже тут ось лежить шматок випало скла. Тут ось вже немає дирка. Вже я пленкою там його прикривала, а воно, ну, коротше кажучи, віджило воно своє. Будемо розбирати її і вже буду новенькі працювати. А тут вже там всередині я он і ожину посадила, то буде рости ожина, далі сюди. Садок розрісся, вже тут нема місця для парничка. В саду вже повигрібала, вже чистенько скрізь вигребла. І в квітках, і в саду порядок. На закінчення відео хочу показати вам підсніжнички. Зацвіли ось такі вони тут в холодку, то, можливо, пізніше, в лісі, може, вже й цвітуть давно, а в нас зацвітають зараз. Така краса. Тут сонечка мало, то вони пізніше зацвіли. Ну, на цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.